Коли ставив питання у п'ятницю на дні уряду міністр закордонних справ Сибізі щодо якості нових дипломатів, що туди призначають сексологинь, колишніх міністрів, які прокралися і тепер звільнили вже цього посла, або колишніх прокурорів, фальсифікаторів професійних. Ну, то ясна річ, що це послаблює наші позиції в тих країнах, куди поїдуть ці дипломати. Останній випадок, зокрема, в Болгарії, коли ця послиця сексологиня вручала орден, точніше медаль від голови Верховної Ради Стефанчука місцевому одіозному політику олігарху, на якого накладені санкції